Доброго дня, мої любі жінки. Мене звати Галина Петрівна Гончаренко. І сьогодні я говоритиму з вами не як косметолог чи лікар, а як звичайна жінка, що пройшла через ті самі переживання, що й багато з вас. Я добре пам'ятаю той момент, коли вперше помітила кілька тонких волосків над верхньою губою. Здавалося, дрібниця, але якось стало ніяково. Подумала, оце вже вік дає про себе знати. І хоч розумом я знала, що це нормально, у душі щось защеміло. Спершу, як і багато хто, я схопилася за пінцет. Потім пробувала перекис, соду, навіть якусь дивну суміш з кави і олії, усе те, що радять сусідки та інтернет. Результат був сумний. Шкіра над губою почервоніла, з'явилося подразнення, а волоски таки росли. Тоді я вирішила не воювати зі своїм обличчям. Я сіла перед дзеркалом і подумала, чому я злюся на себе? Адже це моє тіло, моя історія. І саме в ту мить я пообіцяла собі, знайду м'який природний спосіб, який не шкодитиме шкірі, не приноситиме болю і не змусить мене соромитися свого відображення. Я почала читати, шукати рецепти, спілкуватися з травницями, косметологами старої школи. І, знаєте, знайшла простий, натуральний засіб, який не лише допомагає позбутися небажаних волосків, а ще й робить шкіру ніжнішою, світлішою, здоровішою. Саме ним я користуюся вже понад 5 років і можу з чистим серцем сказати: це працює. Без болю, без хімії, без зайвих сліз біля дзеркала. І сьогодні я хочу поділитися цим рецептом з вами, моїми дорогими подругами, мамами, бабусями, усіма, хто хоч раз подивився на себе в дзеркало і подумав: я вже не така, як колись. А я скажу вам інакше, ви прекрасні, просто інакше. Ми змінюємося з віком, і це чудово. Наші обличчя стають мудрішими, наші руки теплішими, наші очі добрішими. І догляд за собою – це не спроба щось приховати, це прояв любові до себе. Коли я готую свою натуральну маску, я роблю це з ніжністю, ніби заварюю чай для доброї подруги. Бо ж ми всі хочемо одного – почуватися впевнено, чисто, природно. Нам не потрібно бути ідеальними, треба просто любити себе такою, якою ми є.
Тож сьогодні я покажу вам, як за допомогою звичайних доступних продуктів можна зробити шкіру над губою м'якою, а дрібні волоски непомітними. Без болю, без приниження, без дорогих процедур. А ви підтримайте мене, будь ласка. Напишіть у коментарях слово «краси» або «натурально», щоб я знала, що ми з вами разом у цій справі. Коли я бачу ваші коментарі, мені здається, що ми всі сидимо за одним великим столом, п'ємо чай і ділимося жіночими секретами. Тож залишайтеся зі мною. Далі я розповім, чому з'являються ті самі небажані волоски, і ви зрозумієте, що в цьому немає нічого страшного. Навпаки, усе можна вирішити м'яко, природно і з любов'ю. Після 50 років у жіночому організмі починає зменшуватися рівень естрогену, гормону, який відповідає за нашу м'якість, шкіру, волосся, навіть за настрій. А от чоловічі гормони, так звані андрогени, залишаються на місці. І виходить невеличкий дисбаланс. Організм ніби трохи змінює акценти. Ось тоді і можуть з'являтися ті самі тонкі волоски, особливо над губою, на підборідді чи щоках. Це не ознака хвороби, не гормональна катастрофа, як іноді лякають. Це просто частина нашого природного шляху, так само як сивина чи зморшки, знак прожитих років, досвіду, тепла і турботи. Та, звісно, ми хочемо залишатися доглянутими. І саме тут важливо не шкодити собі. Я пройшла через це. Коли побачила ті волоски, спершу схопилася за пінцет, думала, швидко вирву і все. Але після кількох разів шкіра стала грубішою, з'явилось подразнення, а волоски почали рости ще швидше. Потім я взяла перекис водню. Чула, що освітлює. Освітлює, так, але разом із тим сушить шкіру, робить її тонкою, чутливою. Після кількох процедур з'явилися червоні плямки, шкіра ніби згоріла, а потім хтось порадив соду з водою, мовляв, природно, безпечніше. Я повірила. І знову подразнення, печіння, стягнутість. Тоді я зрозуміла, я воюю не з волосками, а з собою.
Нас із дитинства вчили, що треба бути акуратною, чистенькою, щоб ніхто нічого не помітив. Але краса – це не боротьба, це допомога природі, не примус. Коли я почала дивитися на свою шкіру з ніжністю, а не з осудом, усе змінилося. Я побачила, що моє обличчя просто потребує м'якої підтримки, тепла, зволоження, догляду і не лише через гормони. З віком наша шкіра стає сухішою, кровообіг уповільнюється, клітини отримують менше кисню. Тож фолікули, ті самі маленькі корінці волосся, реагують нерівномірно. Одні сплять, інші прокидаються. Тому головне правило – не карати себе, не стидатися, не казати «я стара». Бо ми не старіємо, ми перетворюємося. І все, що потрібно нашій шкірі, це увага, турбота і трохи часу. Коли я це зрозуміла, то й підхід змінився. Я більше не хапаюсь за гострі інструменти, не тру шкіру до почервоніння. Я допомагаю їй дихати, живлю її, і вона відповідає мені вдячністю. Отже, друзі мої, пам'ятайте, поява тонких волосків – це не трагедія, це знак, що тіло живе, що в ньому тривають процеси, що воно все ще працює, реагує, оновлюється. Ми не повинні боротися з природою. Треба навчитися з нею співпрацювати, і тоді все стане простіше, менше сорому, більше любові, більше спокою. І ось ми дійшли до найприємнішого, до рішення. Бо кожна проблема має своє м'яке жіноче вирішення, особливо, якщо до неї підійти з любов'ю. Я довго шукала засіб, який би не шкодив шкірі, не подразнював і не вимагав дорогих процедур. І знаєте, все найкраще поруч. У нашій кухні, у звичайних баночках і пакетиках, якими ми користуємося щодня. Мій порятунок – натуральна маска з куркуми, молока та рисового борошна. Проста, як усе геніальне, і водночас надзвичайно дієва. Куркума – золотий порошок із сходу. Вона має протизапальну дію, знімає подразнення, трохи освітлює шкіру і поступово послаблює волосяні цибулини. А ще куркума чудово вирівнює тон обличчя. Після кількох процедур шкіра стає теплішою, ніби сяє зсередини. Молоко або вершки – це м'якість і живлення. Вони роблять маску ніжною, допомагають шкірі не пересихати, а ще містять природні кислоти, які злегка очищають верхній шар клітин.
Я завжди кажу, якщо шкіра суха, краще брати вершки, якщо жирна, вистачить молока. Рисова мука – секрет багатьох східних жінок. Вона працює як легкий пілінг, прибирає тьмяність, очищає пори і допомагає куркумі витягувати тонкі волоски. Після неї шкіра м'яка, гладенька, мов шовк. Готується маска просто. Візьміть невеличку мисочку, насипте чайну ложку куркуми, додайте ложку молока або вершків, а потім пів ложечки рисового борошна. Ретельно перемішайте до однорідної пасти. Вона має бути не рідкою і не густою, схожою на сметану. Перед тим, як наносити, обов'язково перевірте суміш на зап'ясті. Трішки нанесіть, зачекайте 5 хвилин. Якщо немає почервоніння, усе гаразд. Далі найприємніше. Візьміть теплий рушничок, прикладіть до обличчя на хвилинку, щоб розширити пори, і легкими рухами нанесіть маску на зону над губою чи підборіддя. Не тріть, просто рівномірно розподіліть, наче малюєте пензликом спокій. Тримайте 10-15 хвилин, поки маска злегка підсохне. Потім змийте теплою водою, не поспішаючи рухами вниз, ніби витираєте втому. І обов'язково після цього нанесіть крем або кілька крапель натуральної олії. Обліпихової, мигдалевої чи навіть звичайної оливкової. Робіть цю процедуру 2-3 рази на тиждень, не частіше. Ефект з'являється поступово. Спершу волоски стають світлішими, потім тоншими, а з часом зовсім непомітними. Я не кажу, що це магія. Це терпіння і любов до себе. Пам'ятаю, як я вперше порадила цю маску своїй сусідці Валентині. Вона довго соромилася тих кількох волосків і навіть перестала фарбувати губи, щоб не привертати увагу. А коли почала користуватись маскою, через місяць прийшла і каже: «Галю, ти знаєш, я знову купила червону помаду», і засміялася, як дівчинка. От у цьому і сила. Не в самій куркумі, не в молоці, а в тому, що ми повертаємо собі впевненість. Бо коли жінка починає доглядати себе з ніжністю, світ довкола ніби світлішає. Тож спробуйте цю маску, але робіть усе спокійно, без поспіху, не як процедуру, а як маленький ритуал турботи про себе. Мої любі, пам'ятайте, будь-який догляд має сенс лише тоді, коли ми робимо його з любов'ю. Не поспіхом, не з думкою «треба», а спокійно, як турботу про близьку людину. Після маски не забувайте про прості правила.
Не робіть процедуру щодня. Шкірі треба відпочивати. Не наносіть маску на холодне обличчя, воно має бути теплим. Змивайте ніжно, без різких рухів. І обов'язково наносьте зволожувальний крем або кілька крапель олії після. Найголовніша помилка – це сором. Не соромтеся своїх змін. Ми не старіємо, ми стаємо мудрішими. Кожна зморшка, кожен вигин обличчя – це історія вашого життя. І догляд за собою не примха, а подяка тілу за все, що воно пройшло. Маленький секрет від мене. Якщо шкіра суха, додайте у маску трохи вершків або меду. Якщо жирна, кілька крапель лимонного соку. А робити краще ввечері, коли день закінчився, і ви можете побути наодинці з собою. І головне, не поспішайте. Робіть усе з ніжністю, бо навіть проста маска, зроблена з теплом, лікує не лише шкіру, а й душу.